Себе постав на моє місце та поживи у моїй шкірі. Подихай моїм власним киснем без свого дому чи квартири. За 5 хвилин, зібравши сумку, вмить зрозумій, то все, що маєш, і розірви усі стосунки з тим місцем, що звеш рідним краєм. Йди до людей, іди між люди. Хтось порахує твої гроші, хтось тебе східного осудить, але зустрінуться й хороші. Знаходь роботу, вір у себе, дітей вози з місця на місце, задовольни усі потреби, розкішне не вдягай намисто, бо, бачте, ти ж переселенка, тебе не має бути видно. А ще повторюй всім частенько: ми ж рятувались не від злиднів. Іди бери гуманітарку, а ввечері змий з себе осуд. Іди гуляй в чужому парку, лий каву не у власний посуд і тлій щоразу за тих рідних, що в окупації лишились. Й ненавидь окупантів підлих, що в твоїм домі оселились. І розумій, що там руїни, і будь собою наодинці. Ти ж знаєш, кожен різну ціну платив, щоб зватись українцем. Чужину не сприймай як грати, і серце хай лишиться чистим. Тож, перш ніж щось мені казати, постав себе на моє місце.